Любиш цифру сім? Насправді там мала бути цифра вісім. Але це знову загадка Жака Фреско, на яку вам предстоїть сьогодні знайти відгадку. Не глядя, став лайк і біжи дивитися. Що? Сам побачиш. Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Спочатку короткий ліричний відступ. Я вам відзняв і показав перших чотири карти. Один, два, три і чотири. Вот. Але є нюанс. Шоста і сьома карти у мене відзняті, але у мене наразі немає доступу до ес ес ді-шника, на якому вони записані. Тому сьогодні ми з вами будемо доглядати карту номер вісім. Чи вісім, бо не сім. Ну, якось так ось. Так що, що, перш ніж ми почнемо, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, поширте це відео серед друзів, знайомих, недругів, сусідів, там, переселенців, там, я не знаю, місцевих алкашів, бомжів. Ну, в общем, максимальне поширення, максимальна мені моя вам подяка. Ну, власне, що? Власне, погнали. Карта номер вісім. Дивимося. Карта у нас досить велика. І у нас тут є що? Правильно, у нас тут є огроменна водойма. Що ми із цього маємо? Значить, дивимося. Десь ось, ось у нас морський шлях. Тобто річок у нас тут немає, у нас тут є виключно здоровенне озеро. От, тепер дивимося далі. Дивимося, звідки у нас будуть приїжджати поселенці. Десь отут, здається. Так, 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 так. О, от. Звідси у нас будуть приїжджати переселенці. Значить, що ми робимо? Дивимося. Отут величезна кількість чистого місця, яке можна там під будівництво зразу запускати. А, ну, тут його не так, щоб багато, але, в принципі, теж, ну, непогано, скажімо так. Ну, тут таке, тут уже нюанси, скажімо так. Ну, в принципі, і по міні-карті добре видно. От. Що до чого і що ми маємо. Тому, власне, що? Власне, ми тут рандомно, ну, отут от ставимо табір і по стандартній схемі погнали дивитися. Значить, дивимося глинище. Ну, глинище, то, понятне діло, нам воно не так, щоб сильно цікаво, тому що і так понятно, що глина є майже скрізь.
Наступний момент – пісок. Так. О, тут непогано. Залежи, тут щось мацьоньке геть зовсім. Тут щось мацьоньке. Ну, тут непоганий шматочок. О, тут непоганий шматочок. О, тут непоганий шматочок. Але також, щоб чогось прям конкретного великого, я тут не спостерігаю. Дивимося тепер, бачите, межі ділянки. О, от за межами, будь ласка, є. Ладно, правий берег, так би мовити, ми обдивилися. Давайте подивимося, що на лівому. Отут непогана ділянка з піском. Тут щось, ну тут теж щось, наче більш-менш є. Ну, тут є. Але я думаю, ви ж знаєте, що ми з вами шукаємо. Ми з вами шукаємо великі залежі. Ну, це непогано, але ну, такої дивної форми. Тут непогано. О, знайшов. Оце воно. Оце воно. Отут у нас великі залежі піску. А як ми з вами вже знаємо, там, де є пісок, там є що? Правильно, там є ропа. А якщо є ропа, то у нас є сіль. І, власне, що? І, власне, наступний крок, який ми з вами дивимося, це наші рибні місця. Хо-хо-хо-хо-хо. Ладно, я не гордий, я посчитаю. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два. Ні, я не посчитаю. Ну, коротше, тут десь півтори сотні добрих. Тому можна з певною впевненістю сказати, що це найриболовніша карта з усіх, які я на даний момент оглядав. Так що що? Так що отут у нас є ропа, отутечки. Отут у нас неміряно риби. Тому, в принципі, в плані риболовлі у нас тут все дастіш фантастіш, very good, amazing, awesome. Е, наступний момент, давайте подивимося рельєф. Рельєф у нас, в принципі, візуально, ну, прям рівнесенький. Просто подивіться. От. Лісу у нас в цілому, ну, достатня кількість. От.
Тобто, ну, якби, начебто як гріх жалітися. От, межа карти отут от у нас. А, які ми можемо з цього всього діла зробити висновки? Знову ж таки, ця карта чисто риболовецька, тому що давайте ми зараз з вами трішечки повернемося. Ну, от, так, для загального. Обмежений камінь, обмежений вапняк. Тобто, класична класика, нам реально не вистачає якихось, ну, елементарних базових речей. Вони у нас в обмеженому доступі. Але є одна цікава штука, яка заключається в тому, що у нас, оскільки це озеро, а не річка, яка розділяє всю карту, у нас є доступ зразу повністю до всієї території карти. Тут немає необхідності будувати мости. Єдина реальна необхідність будувати мости, ну це, умовно кажучи, отут, наприклад, нам треба кинути моста для того, щоб е, там скоротити шлях, щоб не йшли отак от люди в обхід, отак, а йшли по прямій. От. Але тут, знову ж таки, залишається відкритим питанням. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я це перевірив, але це озеро, це не річка. Тут, по ідеї, немає як такої сильної течії. Тому от мені дуже цікаво, як у нас будуть працювати там плавильня, наприклад. Хоча по факту вона нам і не потрібна, тому що у нас тут руди нема. Ну ладно, це я тупанув, согласен. Валяльня. От валяльня – це така штука, яка треба. І от питання, буде вона тут працювати чи не буде? Питання дуже відкрите. Ну, ми можемо, в принципі, теоретично от спробувати. Немає течії, немає течії, немає течії, немає течії, немає течії. Ну, собственно, що? Собственно, то, що і требувалось доказати. Нормальне виробництво тут. Тканини мається на увазі, ну, вірніше, сукна в даному випадку, але суть не в тому. Е, уже можна зразу констатувати факт, що теплий одяг доведеться експортувати. Е, імпортувати. Да, вибачте, ну я з села, я не розумію ці ваші умні терміни, оця наука, всі діла. Тобто, по факту, ми на воді можемо виставляти тільки човнярні і риболовні. Все, на цьому все. От, тобто, якесь таке більш технічне виробництво тут неможливо. Зато виробництво сушеної, жареної, смаженої, печеної, копченої риби просто неміряно. Ну ви подивіться, тут я не знаю, ну це просто відвал сраки. Але для мене особисто ця карта абсолютний мінус, тому що що? Тому що тут не можна самому виробляти одяг. Ну, тобто, е, звичайний легкий одяг можна, а от з теплим одягом уже біда, тому що для нього потрібна овчина, для нього потрібна вовна, а вовну ми не можемо виготовляти, тому що, ну, вірніше як, вовну ми можемо, ми не можемо виготовляти сукно, тому що немає течії. І, ну, собственно, на цьому все. Так що пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї карти. От, я свою думку висказав, вона, ну, якщо брати чисто по риболовлі, ну, непогано, реально непогано. Але якщо брати, наприклад, от комплексно, щоб закривати повністю весь виробничий цикл, там, по всім питанням, ну, коротше, це зразу мінус, тому що, ну, потому що все, нема тут течії, немає тут виробництва, немає плавильні, немає ні хрена. Так що, що? Так що я вас зараз дуже сильно попрошу після цього огляду от, підписатися на мій канал, тицнути лайк, телебінькнуть колокольчик, ну і настрочити там коментарів про те, що я за це відео вже разів п'ять, коротше, оговорився, а мені лень на монтажі це все обрізати і робити красиво, поэтому я лінива срака, і можете мене за це поосуждати в коментарях. Так що якось так ось. Ну і, власне, посони і посонеси наприкінці, що я вам хочу сказати. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.